Друзі, радий вітати на каналі, і ми продовжуємо тему зварювання труб під рентген. В моєму попередньому відео ми розглядали, як зварювати корінь шва, які бувають нюанси і на що звертати увагу. Як ви бачите, корінь вийшов непоганий. Тільки на 8 годині, де старт-стоп, візуально він плоский, через те, що я занадто швидко пройшов прихватку і не дав можливості металу добре розігрітися. Після того, як я завершив зварювання кореня шва, потрібно виконати гарячий прохід, заповнення і облицьовочний шов. Це все я буду робити за допомогою tig методу. Але на більшості виробництв і об'єктів це є економічно невигідно, тому використовується комбінований метод. Це коли корінь і гарячий зварюються за допомогою tig, а вже заповнення і облицьовочний використовуючи покритий електрод або напівавтоматичний метод, тому що це попросту швидше і менше часу затратне. Ці всі комбіновані методи ми розглянемо в майбутніх відео. Тепер перейдемо до того, як зварювати і як тримати пальник. В минулому відео я вказував про те, що коли я зварюю з 6 по 9 годину, я пальник обертаю в свою сторону. Таким чином я менше напружую спину і краще подаю присадочний пруток. Але по початках, коли ви будете вчитися зварювання труб, зварюйте обов'язково завжди таким методом, тому що таким чином ви навчитеся швидше зварювати, а коли ви вже його повністю освоїте, тоді вже можете вчитися цьому оберненому методу. Найперше питання, яке постає, це для чого використовується гарячий прохід і коли. Ви його зварюєте одразу після того, як ви заварили ваш корінь. Він вказаний в всіх технічних картах зварювальниках, тобто ВПС. І це не просто так, тому що після того, як ви завершили зварювання кореня, кількість металу, яка присутня в ньому, не є достатньо для того, щоб одразу почати заповнювати стик на високому струмі, тому що ви з 100% гарантією проплавите його наскрізь. І таким чином гарячий прохід дозволяє вам накласти дещо більше металу поверх вашого кореня і уникнути цієї проблеми. Який же струм використовувати при зварюванні? Тут є правило, ви вибираєте ампераж 20% більше від того, чим ви зварювали ваш корінь. Для прикладу, я зварював на 100 амперах, тому гарячий буду зварювати на 120. Присадочний пруток використовуєте такий же самий за діаметром, як і при зварюванні кореня. У моєму випадку це 2,4. І гляньте на те, як я тримаю присадочний пруток. Я його не подаю від слова зовсім. Він у мене розміщений в центрі мого стика, і я просто пальником і дугою розплавлюю його з сторони в сторону по кромках, для того, щоб збільшити якраз цю кількість металу поверх мого кореня. І не затримуйтеся довго на одному місці, тому що Є ризик того ж самого проплавлення. Ви бачите, як з внутрішньої сторони на корені йде червона пляма, сунеться за тим, як ви зварюєте. І відповідно, якщо ви затримуєтеся довго на одному місці, ваш корінь потече, виникнуть утяжини або можуть виникнути соплі, і які однозначно вам вилізуть боком при рентгенологічному дослідженні і ваш стик забракують. І таким чином ви обходите цілий стик. З якою швидкістю рухатися тут уже залежить від того, наскільки ваш пруток плавиться. Достатньо тільки того, щоб пруток переплавлювався з металом. Ні в якому разі його не додавайте, тому що вам не потрібна велика кількість цього металу, бо він однозначно вилізе з внутрішньої сторони і цим самим продавить корінь глибше. В нормі висота кореня повинна становити від 0,5 до 1,5 мм. Якщо ваше значення кореня значно перевищує норму, то з великою вирогідністю при рентгенологічному дослідженні вам покаже брак, і вам прийдеться ці ділянки, які перевищують норму, вирізати і заварювати заново. Давайте глянемо на те, що ми отримали. Як ви бачите, зварюючи гарячий прохід, я не дозволяв металове перегріватися, і цим самим немає чорних плям і перегрітих ділянок. І водночас метал добре сплавився з основним металом труби і немає напливів. Тепер перейдемо до заповнення труби. Як обрати його і на якому амперажі зварювати. Так як товщина стінки в мене складає від 8 до 9 мм, я обрав, що буду зварювати два проходи заповнення. Заповнення я зварюю на 170 амперах. Присадочний пруток я обрав діаметром 3,2 мм, для того, щоб не зварювати меншим діаметром, бо прийдеться подавати дуже велику кількість присадочного матеріалу. Гляньте на те, де у мене знаходиться присадка. Вона, як і при зварюванні гарячого проходу, знаходиться по центрі стика. І рівно по центрі я її поступово додаю і пальником розплавлюю з сторони в сторону, але на краях затримуюся по декілька долей секунди для того, щоб метал добре сплавився з металом труби. І найчастіше питання, яке виникає у зварювальників-початківців, це яку кількість присадочного прутка потрібно додати у ванну для того, щоб було достатньо. Як ви бачите, коли я подаю присадочний пруток, то перед вольфрамовим електродом з'являється розпечена капля з металу. От саме вам потрібно слідкувати за цією каплею. Якщо ви будете додавати забагато матеріалу, то капля набуде великих розмірів і ви не зможете будете її сплавити стінками труби. Тому вам потрібно цього остерігатися. Як ви бачите, в мене капля середніх розмірів, тобто вона легко вдається для того, щоб я її зміг розплавлювати з сторони в сторону. Ось це можна вважати своєрідним орієнтиром. Після того, як я закінчив з першим заповненням, глянемо на результат.
Ви бачите, що в мене до країв фасок залишається приблизно 2-3 мм, які потрібно заповнити. В моєму випадку я постараюся додати присадочного прутка трішки більше, але водночас і підкручу ампераж на 10 ампер більше, для того, щоб за один прохід заповнити практично до країв, але не порушуючи їх, тому що вони в майбутньому повинні мені слугувати орієнтиром, коли я буду зварювати облицьовочний шов. Якщо заповненням перейти за їхні межі, то тоді виникне така проблема, що ці кромки змажуться, і коли ви будете зварювати облицьовку, ви попросту не будете бачити, куди вам зварювати, і ваш шов вийде просто зігзагом. І в цьому випадку вже контроль якості вам не прийме цей стик, тому що немає чіткої лінії і немає чітких меж. І в цьому випадку вам прийдеться знову ж таки ваш стик переробляти, тобто класти його заново. А вже по яких межах це вже буде ваша проблема. І як ви бачите, я продовжую другий прохід заповнення. І як я вже сказав раніше, заповнюю я практично до країв, але края лишаю дещо нетронутими для того, щоб це слугувало для мене орієнтиром. І зверніть увагу уже на сопло. Кераміку я поміняв з 6 розміру на 8, тому що коли я зварював кореневий прохід, чи гарячий, чи перше заповнення, в мене сопло ідеально скользило в кромках. Але коли я вже підійшов до самого верху, мені вже попросту нема в чому скользити. Тому тут я вже використовую метод перекочування сопла, або так звана американка. Ви бачите, що я з сторони в сторону перекочую сопло і краплею доходжу тільки до країв фаски і поступово додаю присадочний пруток і деколи по краях затримуюся для того, щоб побачити, щоб метал ідеально сплавився з тілом труби. Як ви бачите, ми зробили сьогодні непогану роботу. Виконали один гарячий, два заповнення, і ми повністю підійшли до того моменту, де вже можна накладати облицьовочний шов. Як ви бачите, я дещо недозаповнив кромки для того, що я вже й казав раніше, щоб добре бачити, куди я буду зварювати, і облицьовка максимально рівно лягла на тіло труби. Тому, друзі, в наступному відео ми вже розглянемо облицьовочний шов, які нюанси і на що потрібно звертати увагу. Тому дякую вам за перегляд, надіюся, вам сподобалося. Кладіть вподобайку і до скорої зустрічі.